Деякі роботодавці у 2025 році мають нараховувати індексацію зарплати своїм працівникам. Як індексувати зарплату у жовтні-листопаді? Що буде, якщо її взагалі не нараховували? Чи будуть штрафи та в якому розмірі? Чи буде базовим місяцем жовтень у разі підвищення підакцизної зарплати? Та чи нараховувати індексацію у 2026 році? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, слідкуйте за нашою сторінкою. Ми першими інформуємо бухгалтерів про важливі зміни. В жовтні та листопаді 2025 року право на індексацію зарплати є для базових місяців січень та лютий 2025 року. Для інших місяців у 2025 році право на індексацію не настало. Якщо для забезпечення рівня середньої підакцизної зарплати працівникам нараховують доплати, надбавки, премії без підвищення окладу, то базовий місяць не змінюється. Але у разі підвищення окладу в жовтні такий місяць буде новим базовим місяцем. З січня 2026 року індексація обнуляється і базовим місяцем буде січень 2026 року. За ненарахування індексації передбачений штраф в розмірі двох мінзарплат за кожного працівника.